Доброго дня! Я учень одинадцятого А класу Євдокимов Артур. Кожна людина і кожний народ мають свої святині. Портрет на стіні дідуся і бабусі – це не просто данина традиції, це пам'ять про тих, хто створив історію, з кого брати приклад. Коли я чую ім'я Григорія Савича Сковороди, то в голові зринають слова, які він заповідував викарбувати на його могилі. Світ ловив мене, та не спіймав. Ця глибока філософська думка набуває нового сенсу з огляду на ту складну ситуацію, в яку зараз потрапила наша держава. Ми, як нащадки незламної духом людини, маємо виховати в собі всі ті якості, які сповідував письменник, черпати силу у його філософських працях. Ніколи і нікому не вдасться поставити на коліна нарід, в жилах якого тече славна козацька кров. Тільки захищаючи свою землю, ми зможемо побачити шлях у майбутнє. А яким це майбутнє бачив Григорій Савич? У ті далекі часи він сповідував гуманізм і демократизм, зумів протистояти багатьом спокусам, жив не для себе, а для людей. Він вважав, що філософія спрямовує усе коло справ своїх до того, щоб дати життя духу нашому, благородство серцю, якість думкам. Благородство, на мою думку, це саме та якість людської душі, яка притаманна українцям. Ми з честю і гідністю відстоїмо своє право на щасливе життя. Робимо це на фронті, допомагаючи іншим, проявляючи добро і теплоту до зовсім незнайомих людей. У жодній країні світу ви не знайдете такого потужного волонтерського руху. Пізнай себе, говорив Сковорода. Певно, ми це вже зробили. Змогли довести усьому світові нашу національну ідентичність. Ми, українці, і жодна сила в світі не зможе змінити цього факту. Дякую за увагу.